Eleks – це компанія, яка вже працює на ринку тридцять років. Вона дає послуги з розробки програмного забезпечення клієнтам з найрізноманітніших країн. Ця компанія була створена сім'єю. Вони просто поділилися частинкою своїх сімейних цінностей, того, що те, що заробляєш, можна поділитися і треба поділитися з тими, хто того потребує найбільше. Це, напевно, те, що кожному з нас точно піднімає настрій. Коли ти можеш поділитися, можеш допомогти і бачиш результати свого вчинку. Це дуже класно, це надихає, ти розумієш, що ти життя живеш недаремно.
Корпоративна соціальна відповідальність – це в жодному разі не просто виділені кошти, і ми намагаємося залучити до цього людей, щоб це був якийсь такий більший трошки внесок. Ми зробили внутрішній портал, платформу, де люди подавали ідеї, колеги за них голосували, коментували. Зараз в нас є три основних напрямки – це екологія та здоров'я, це інтелектуальне волонтерство та допомога медичним закладам. Є ідеї, які не входять в ці три напрямки, але ми нікому не відмовляємо, ми намагаємося знайти якісь рішення такі, щоб допомогти усім.
Мені ж один треба. Ось сюди. Давай ручку. Давай, наприклад, буде сидіти. Береш клей, розкупив собі, ось це, це клей, цю намасти багато, бачиш? Ти бери оце в закончик і це при...
Ось і Надійка.
а ну пусти, і приклади оце, все, і тут при...
Ось і Надійка. Так, давай.
Я думаю,
Все, не спіши.
на!
Ручку вперед. Слухай по слуху. Не піднімай. Не піднімай, бо вона важка, вона важка.
Славік, зараз подвигнеш. Я то добре.
Та не піднімай, вона зарвеш.
Славік, не піднімай.
Вона зарвеш. Славіка, достатньо, бо впаде. Впаде, впаде, впаде. Все.
Добре, ти зупинити не бачиш.
Ну давай, ну давай ручку, давай, давай руку.
Ну, моя подружка Надя.
Давай, подружка. Все, ходімо.
Eleks десь зауважив мене в Фейсбуку і запросили мене виступити на одну з таких сесій, знаєте, зустріч з працівниками компанії «Eleks». На цій зустрічі я розповідала про те, що ми робимо для незрячих дітей, незрячих людей у Львові і в Україні загалом. От, їх це дуже зацікавило, і ми розпочали, вже трошки більше як три роки тому, ми розпочали нашу співпрацю з створення три де макетів.
Ми ай ті-компанія, і ай ті-компанія хотіла допомагати тим, чим не можуть допомогти інші компанії. Тому от ми почали співпрацю саме з друку три де-моделей, бо в нас були спеціалісти, три де-дизайнери, і в нас були спеціалісти, які могли налаштувати три де-принтер. І ми перші моделі друкували повністю самотужки, розробляли їх повністю самотужки. Потім, щоб пришвидшити процес, ми вже залучали інші компанії, такі невеличкі по, по Львову, які нам допомагали це робити також на благодійній основі.
Один буквально з перших макетів – це був макет, три де-макет цирку. І діти були просто страшенно вражені, що, виявляється, цирк круглий. А далі пішли макети складні, макети Львівської опери, Латинської катедри, там пам'ятники Франка, Адама Міцкевича і так далі, і так далі. А ми до них надрукували супровідні книжки в універсальному дизайні. Ми їх друкували ще й англійською мовою. І так само озвучували двома мовами, для того, щоб незрячі люди і в Україні, і в Європі, куди ми возимо ці книжки, могли довідатися про Львів, про Україну загалом, і щоб ми могли створити такий, знаєте, гарний імідж, гарну думку про себе, от як про країну, яка має ось такі чудові архітектурні пам'ятки і ще й дбає про незрячих людей.
Молодь стала тим рушієм змін, які почалися в результаті Революції Гідності. Напевно, ніхто в дві тисячі чотирнадцятому році не очікував настільки великого соціального руху волонтерства, яке допомогло Україні далі бути самостійною і незалежною, як вона на сьогоднішній день. Напевно, десь воно є в, в генах українців вміти об'єднуватися в хвилину такої тривоги. Воно дуже часто починається з маленького. В багатьох різних соціальних проєктах люди додають якийсь свій навіть маленький внесок в декілька гривень. І якщо, напевно, ви запитаєте своїх людей в середині компанії, хто вже навіть зараз допомагає різним соціальним ініціативам, будете, я сподіваюся, приємно здивовані, як були здивовані ми. Відповідно, коли ви побачите, що всередині є оце бажання, потреба зрілі вже людей допомагати ближнім, все, що вам як компанії залишається, це, це цьому тільки сприяти.
Більшість наших спеціалістів, їх вже більше, напевно, тисяча вісімсот, це є українці, які працюють і у Львові, і в Тернополі, і в Франківську, і в Києві. І ми отримуємо дуже багато відгуків, що спеціалісти, яких ми залучаємо до, і до волонтерської діяльності, і до, до втілення інших ідей, набагато краще відчувають компанію, культуру компанії. І людям важливо знати, що компанія займається не лише якимись професійними проектами, не лише якимось корпоративним, комерційним розвитком, а й таким розвитком, як корпоративна соціальна відповідальність.
Була допомога хворим дітям, була допомога будинкам дитини, була допомога різним закладам, які займаються допомогою бідним людям. Так само була допомога і є на сьогоднішній день як волонтерство, яке допомагає українській армії, яка веде вже восьмий рік війну на Сході.
Цього року через те, що тридцятиріччя, ми собі обрали таку цифру тридцять, що ми хочемо зробити тридцять добрих справ. І от одна з, одна з тих справ – це аудіодескрипція фільму. Спочатку обирають фільм, після цього загалом сценарій переглядають, перечитують, що буде по тексту. І оці всі моменти, які людина зряча бачить на екрані, наприклад, хтось заходить в кімнату, вимикає світло, замикає двері. Відповідно, потрібно ці всі моменти втиснути поміж текст, який буде звучати в фільмі.
Аудіодескрипція фільму «Теорія всього». На екрані заставка кінокомпанії Focus Features та кінокомпанії Working Title. Довга розкішна зала, оздоблена фігурною ліпниною. На стінах розвішані великі картини. У залі п'ятеро людей. Жінка у довгій вечірній сукні з широким капелюхом на голові, мужчина у чорному костюмі, хлопчик і дівчинка підліткового віку та чоловік у самохідному колісному візку. Вони поволі рухаються залою.
Стівен Хокінг.
Напис на екрані «Теорія всього».
Теорія всього.
Я Таня.
О, привіт.
Вас як звати?
Данило.
Данило.
Яна.
Яна.
Назар.
Я Оксана.
Я привіт.
Я Таня.
Я Петро.
Дуже приємно. Так.
Так.
Давайте ми зараз поп'ємо всі разом чаю, познайомимось. Дівчата розкажуть, звідки вони, хто вони, а потім будемо грати в ігри.
Так.
Я бачу.
Співпрацю з майстернею мрій ми розпочали у вересні цього року. Зараз є два напрями. Перший – це допомога фінансова для того, щоб організувати табір у Карпатах. І другий – ми залучаємо колег з Eleks для дружніх візитів у в організацію, для того, щоб поспілкуватися з людьми, якими займається майстерня мрій.
Шість, сім. Тут забагато. То Данило.
Данило, ти граєш з нами?
Чекай.
Ну що, починаємо? Яна, давай, ти роздавала?
Ні, пір. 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 Пір.
Зараз Данило собі охайно розкладе кожну карту.
А я свій показувати не буду.
Ні, тут, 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 тут. Ні, тут.
Загалом майстерня мрій займається тим, що допомагає інтегрувати в суспільство, допомагає пристосуватися людям з певними ментальними захворюваннями або Д Ц П до, до життя в соціумі і до того, щоб вони могли вести такий самий спосіб життя, як, як будь-яка людина.
Добре, в мене є нуль. Опа.
О!
Де?
О!
Супер.
Супер.
У мене ще є шанс перемогти. Зараз, зараз. Чекай, ти пропускаєш ще? Так, я пропускаю. Данило, хід до тебе вернувся. Давай. Плюс два, плюс два.
Ми, як ай ті-компанія, можливо, маємо трохи більше можливостей і маємо е, більше ресурсів для того, щоб допомогти тим верствам населення, можливо, або тим е, організаціям чи громадським організаціям, які цього потребують. І ми дуже тішимося з того, що ми можемо це зробити, і надіємося, що наші колеги з інших компаній будуть також ще активніше включатися в, в ці всі процеси.
Я не скажу, що ми ставили якусь таку мету, але, напевно, дуже проста мета – це щоб люди навчилися ділитися. Компанія повинна просто не заважати, скоріше трохи допомагати. І люди самі придумають, як можна сказати дякую, як можна допомогти оточуючим, як зробити щось класне. Коли цей бізнес може бути прикладом соціально відповідального бізнесу, таких бізнесів просто буде ставати більше. Тому що люди, які отримали щось, вони так само коли захочуть цим поділитися. Відповідно, для мене це, знову ж таки, про можливість впливати на суспільство і ділитися тими цінностями, які маєш.